Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про кормушку для кроликів, якою вона повинна бути і взагалі з якої кормушки кролику буде зруч- зручно їсти. Е, я не заморачувався з бункер- бункерною кормушкою, я зробив свою кормушку, нічого особливого, дві дощечки і по периметру оцинковка. Так само оця сторона, де кролик їсть, вона повністю закрита оцинковкою, щоб він її не гриз. Тобто робоча відстань цієї кормушки в середньому вісімнадцять сантиметрів, а глибина сантиметрів п'ятнадцять. От і все. Насипаю зерно, зернову суміш, і на два-три дні вистачає з головою повністю. Тобто, і дивіться, кролик ніде її не погриз, нічого, вона вже скоро, мабуть, тиждень буде, як вона у нас є. От. Чому не заморачувався з бункерною кормушкою? По-перше, вона дорога, в районі двохсот гривень плюс доставка, за ці кошти можна ще одного кроля купити. Або зернової суміші на місяць можна купити. Ну, я так рахую. От, е, як будуть вже маленькі кроленята, просто я, я зроблю її трошечки робочу відстань довшу, десь сантиметрів двадцять п'ять, щоб можна було зручно їм брати зернову суміш і їсти. От і все. Вона знімається, витирається, можна чистити її, тобто хто як хоче. От вона закривається, клітка. От, і кролику зручно з неї їжу брати. Вона так ще, бачите, вона під нахилом так зроблена. Тобто вона не в одному місці зернова суміш залишається, вона так трошки зсипається. Отак. Тобто, кому цікаво дана тематика, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.